Всім доброго ранку. Гребусь на городі. Не убраний в мене було діляночка, там, де був бурячок. І я гребу. Я гребу, а хлопці накидають гній і трошки ще розвезем. Уже вспіли коровки, як кажуть, наділать, треба діло доробити. Дістали з погреба сіменну картоплю. Трошки треба буде перебирати і плануємо уже з неділі там і садить. Ух, дівчатка, справилася. Така жаріща, ну неймовірна, наче не квітень, навіть не травень, а наче червень. Так дуже жарко. Всім доброго ранку, черешні цвітуть. Сьогодні вже наступний день. Пчолки жужжуть. Весна. Вишеньки цвітуть. Дуже гарно. В прошлому році не було вишень. І позапрошлому мало. Хочеться вишеньок. Трактор полі, дир-дир-дир. Ми за дружбу, ми за мир. Дівчата, всім привіт, всім доброго ранку. Город ореться, картопелька. Другий трактор дричить. Будемо садити. А в мене тут така є сортова, хочу трошки порізати, бо дуже велика. Виоралось, аж полегшало. У нас тут рівно шістдесят соток. Так, що я розпочала? Там докопаю, вирішила на помідорки і на огірки. Плани помінялись. У мене тут є така проросша картопелька, то я її вирішила окремо посадити. Там буде масово. Ми в цьому році плануємо сорок соток картоплі. Ну, так, на всякий случай. Сонечко пече. Ну, сьогодні вітерець. Чому ми вирішили стільки картоплі посадити? Тому що буває такий рік. В цьому році, бачите, не вродило. Ну, може, в кого і вродило, але не всіх. І тому ніколи не вгадаєш. Хай буде сорок соток. Саджаю під сапу. Ну, посадила десь відерце. Трошки більш корзинку. Я думаю, достатньо буде попробувати молоденьку. Слідуючий процес. Приготувала на буряк на моркву, але вирішила посадити горох і спаржу.
Добавила тут ще двоє дерев, одну яблуньку і черешню. І це у мене буде тут сад. Дівчата, зайшла в холодочок. Жужунь, тобі жарко? Ну, так жарковатенько. Кури сьогодні повилатали всі. Ходили там хлопці, то трактор ремонтували. І тепер не знаю. Сусідка лається, всі лаються. Будемо завтра і дирки затикати, бо все перелазять. Морквочка, бурачок. Ще одне діло зробила. Цибулька, цибулька. Сімейна цибулька. І не сімейна. Взяла ножиці і буду трошки обрізати. Дівчата, вже без п'ятнадцяти дев'ять. Поставила картоплю і підемо подивимося, що роблять наші хлопці на городі. Мабуть, уже досаджують. Так. Ви знаєте, похолодало і дуже. Повдівались вітри. Такий вітруган ще дує. Залишилось два заклади. Уже й фари включили. Коти бігають. Вирву зараз ще трошки зелені. Темнота така уже у нас. Да, обіцяли на завтра мороз вроді би даже. Так. Ну, з картоплею буде все. На завтра буряк, а кукурудзу будемо садити трохи пізніше. Всім доброго ранку. Наступний день. Слава Богу. Проснулись, наче хто набив учора. Але все-таки зробили основну роботу. Картопля посаджена. Так, дівчата, дощик пройшов, трошки похолодало, але не страшно. Я колись відео знімала, як наші гусі общипали, тобто утки, качки. Були гортензію, всю кору обдерли. Ну і це ж тепер прийшлось обрізати, слава Богу, що від корня відійшло. І я надумала обрізати з самого ранку. Тут кущик вроді би трохи зеленіший. Побачу, як обріжу. Ну, такі шкодливі, звісно. Качки не такі, правда, а гусі, так взагалі б нічого не було.
Моя клумбочка, поки я займалася справами на городі, не сапована, але я ждала все-таки дощику. Тепер буде дуже гарно. Було дуже сухо. Яке все гарне і зелене. Така в мене тут клумбочка. У цьому році чомусь цибуля, яку ми садили на зиму, не дуже гарна. Майже не зійшла. І я в цю цибулю посадила ранню капусту. Цибулю з'їмо, буде капуста. Полуничку, салат посіяла. Будемо, мабуть, як не буде дощику, садити сьогодні бурячок. Соток десять, більш не буду садити. Картоплі, мабуть, вийшло тридцять дві сотки, не сорок. Ну і хватить. Посадимо бурячок, остачу кукурудзу. Холодно, дівчата. Зима чи що. Поснідали, дівчата. Що робила на сніданні? Салат і гречка із сосисками. Нічого не робила. Тепер буду садити цибулю. Ви знаєте, такий вітруган із півночі. Мабуть, накликає мороз. Так що будемо приступати. Я оділась хорошо. Буду садити свою цибульку. Петухів ніхто не відміняв. Поприбирала дівчатка трохи. Не знаю, чи замітно, чи ні, но дві години довбалась. О, наша прелість. Красуня. Жарко? Жарко. Там у мене п'ять чорнобривців, а тут кермек. Виполола все, лілії вже видно, троянди пообрізала. І тут зробила такі. Доброго дня. Уголочок. Убрала забор. Був у мене тут забор, хто пам'ятає. Бо він уже струх.
Якось так. Мені подобається. У нас тут криниця і дуже смачна водиця. І я зробила, поставила пеньок і на ньому кружку, щоб пити вкусну водичку. Не знаю, сюди ще щось колись поставлю. Там у мене є корзинки, або, ну, в общем, подумаємо ще. І вирішила сюди ще. Поставлю корзинку з чорнобривцями. Дивіться, які вже лілії гарні. Тюльпани майже відцвілись. Кажу ще цей край. Дивіться, як тут гарно троянди. Я їх сто раз показувала вже. Ну, як не змерзли, так не змерзли. Воно же видно. Конвалії. Гарно, подобається мені конвалії. У мене вдома у батьків не було стільки. А тут, наче в лісі, вже почали трошечки скоро цвісти будуть. Ну, ще слабовати. А пахнуть. М-м. Так, сьогодні працювала майже в жилетці. Прохолодно. Всім доброго ранку. Як тільки гарно. Але трошки прохолодно. Моя вчорашня клумба. Барбарис гарний. А вишеньки, а черешенька.